Послуга єВідновлення відновила роботу в Дії. Українці зможуть подавати заявки для отримання виплати для ремонту пошкодженого житла чи компенсації для придбання нових домівок замість знищених. Першочергову допомогу отримують військовослужбовці, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю. За програмою єВідновлення кошти можна отримати на ремонт пошкодженої квартири, будинку чи кімнати в гуртожитку. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. Фахівці Центру первинної медико-санітарної допомоги нагадують пацієнтам про важливість слідкувати за оновленням своїх персональних даних в медичних деклараціях. Це необхідно для безперебійного отримання медичних послуг за програмою медичних гарантій. Відповідно до правил Нацслужби здоров'я України, всі пацієнти повинні повідомляти свого сімейного лікаря про зміну персональних даних в деклараціях в разі отримання ідентифікаційного коду, зміни паспорту, зміни номера телефону. В разі відповідних змін слід звернутися до сімейного лікаря, педіатра з оригіналами документів та актуальним номером телефону для уточнення даних. На Кіровоградщині змінився тариф на електрику для майже 24 тисяч споживачів. З 1 лютого до 30 квітня діятиме новий тариф для власників помешкань, у яких встановлене зареєстроване електроопалення. Суспільне Кропивницький з посиланням на директора обласної електропостачальної компанії пише, що станом на 22 січня в Кіровоградській області узаконили електроопалення 23 тисячі 869 споживачів. Відтепер за споживання до 2000 кВт годин включно населення сплачуватиме за тарифом 2 гривні 64 копійки. Все, що вище, за тарифом 4 гривні 32 копійки. У дитячому будинку змішаного типу «Перлинка», що опікується дітьми дошкільного та шкільного віку, відбувся важливий захід, присвячений темі ненасильницького спілкування, розв'язання конфліктів та поваги до прав інших людей. До обговорення долучилися офіцер громади, вихователь безпеки та фахівці служби у справах дітей і відділу соцзахисту. Учасники заходу через інтерактивні ігри навчалися мирно вирішувати суперечки, розбирали реальні життєві ситуації, щоб не допускати образ, та тренувалися правильно висловлювати свої думки та емоції. Кіровоградській області найкращою світлиною 2024 року в конкурсі «Вікі любить пам'ятки» стала робота із видом на вечірній театр в Олександрії. Автор світлини, яка здобула перемогу, Віталій Попков. Фото зроблене 27 березня 2024 року.